Ну що, друзі, доброго дня. В нас вже півтисячі. Я трішки почекала, тому що завдяки рекламі кількість підписок збільшується. Ну, рекламі мого друга з каналу Профіалки. Ось. Але він не зазначив, що в мене україномовний канал, тому багато хто підписується, вони спочатку не дивляться відео, а потім, розуміючи, що українською мовою, відразу йде хвиля відписок. Ось. Тому трішки і чекала. І так, на рахунок розіграшу, я думаю, що вас трішки помучу. Ну, не всіх, а, а тих, кому пощастить. Буде спочатку рандомний відбір перших трьох людей, а потім там, думаю, два-три питання будуть. Ось, буде така вікторинка серед <laughs> тих везучих. Ось, серед подарунків будуть двадцять сортів. Серед них буде пасинок химери Кілауе. Потім будуть горщики, будуть кашпо. Кашпо буде двадцять штук, горщиків теж буде двадцять штук. Ну, тобто під число. От, там або всі будуть п'ятірочки, або половина п'ятірочок, половина шісток, поки не знаю. Ось, також буде декілька пачок перліту, ну, тобто я наберу стільки, що подарунок буде такий жирненький <laughs> для переможця. Так що поборотися за нього варто. От, можу ще показати. От Blue Moon. Макс почав розпускатися. Дивовижні контрастні квіти темні. Супер. І почала розпуск Міледі. З таких фокус. З таких новинок. У мене їх Міледі дві, по-моєму, дітки. А це перша. І вона по сорту. Також моє здивування — це С К Первая любовь. І вона в мене вийшла не ялинкою. Та перша була ялинка жахлива, а ця така гарна і вже квітне. Ось тут один пасиночок я виколупала, і з тієї сторони ще один пасиночок виколупала. І все. То ну якось так, чи пощастило, чи що. У мене два стартика таких два.
Тавтологія, два стартика, два. <laughs> Ну, добре. Ось таких два. І те, і цей на бутончиках. І обидва вони ось такі гарненькі, рівненькі. Побачимо, що буде далі. Буду ось ці пасиночки вкорінювати. Побачимо, як вони будуть рости. Плюс ще сьогодні в мене розпускається Little Darling. Ось така гарна, ніжна трояндочка. Багато на форумах пишуть, що вона любить косити голову і інколи взагалі не видає шапочку, але, судячи по тому, ось чотири квітконоси є, якщо вони всі розпустяться, в принципі, шапочка буде. А далі, ну от, Magnetic Files сортом. Бутонів заклав теж класну кількість. Лісний родник, можливо, буде розпускатись. Там іще лапочка. Шерстачо Пінк. Ось такі справи. Неочікувано Робсдаст Шторм розпустився в достатній кількості, щоб набрати шапочку. Дуже швидко росте, на диво. Я вже подумаю над тим, щоб залишати цей сорт. В нього є деякі особливості, я, напевно, зніму окреме відео про це. Так що очікуйте. Новинка Л Е Береніка. Зареєстрована як на півміні, але в мене два старта і два старта ось такі по шість сантиметрів. Взагалі клас. Я в захваті від неї. Далі, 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 далі. Ну, в принципі, тут все. От. Янь росте. Одна дітка залишилась. Білосніжка ще одна була, і вона не вижила, одним словом. Ну, ось. Тут вже відцвітає. Не знаю, побачу, наскільки я її буду брати, тому що дуже швидко відцвітає. Набирала, розпускалась вона шапку довго, але відцвітає дуже швидко. Ну, ось такі справи. Станом на зараз. Дякую за увагу. Наступного разу я буду знімати відео вже рівно за тиждень, тобто це через декілька днів, четвертого числа, по-моєму. От, і надам остаточний список всіх тих, кого будуть їхати представлятися. Ось, і список діток. Ну і також, хто захоче, листочки на вкорінені там зверху. Дякую за увагу. До скорих зустрічей. Очікуйте розіграш.